Топ-3 розчарувань, будучи народним депутатом.
Я б говорив би про поразки. Це Бюро економічної безпеки, перша ітерація. Те, що ми вважали, що отак приймемо закон, і завтра у нас податкової міліції не буде, а сталася просто заміна вивіски. І зараз ми вимушені другий раз перезапускати Бюро економічної безпеки. Так само з КРАІЛом, з гральним бізнесом, орган колегіальний, який абсолютно не впорався зі своїми завданнями, не запустив онлайн-систему моніторингу. Зараз буде ліквідований саме тому, що абсолютно не впорався з цим завданням, і це є нашою поразкою. Національна комісія з цінних паперів фондового ринку, яка фактично провалила становлення фондового ринку та загрузла в скандалах від Freedom Finance, загальновідомої теми, до своїх відряджень закордонних.
Угу.
Ну, тобто ті моменти, які дійсно не вдалися, і які ми зараз намагаємося виправити.